Аксесуари – невід'ємна частина повсякденного життя, адже саме вони додають барв до нашого одягу та довершують обраний нами певний образ на день. Серед таких прикрас, звичайно ж, є і каблучки, проте сьогодні відійдемо від стандартних круглих і поговоримо про більш цікаві каблучки. Привіт, мене звати Дячишин Вікторія і ми розпочинаємо. Перші каблучки, на яких ми сьогодні зосередимо увагу, це фалангові. Вам може здаватися, що вони з'явились зовсім давно, проте насправді такий вид каблучок існував ще за часів Тутанхамона, тобто аж у давньому Єгипті. Однак в другій половині ХХ століття такі персні знову почали носити хіпі, а у 2013 році вони увійшли в моду завдяки дизайнеру Ніколя Жеск'єру. Існує декілька видів таких аксесуарів. Загалом їх називають каблучки міді. Вони поділяються на ті, які одягають на верхню частину фаланги, та ті, які носять на середині пальця. Також є такий різновид каблучок, який повністю закриває всю частину фаланги, немов броня. Англійською вони називаються Armor Ring. Наступний вид каблучок, який є доволі оригінальним, це на пальці ніг. Такі аксесуари чудово підходять для літнього сезону. Мода на такі аксесуари прийшла до нас з Індії. Перші згадки про каблучки на ноги зустрічаються в писемних джерелах IV століття до нашої ери. Раніше в країнах Індії таку прикрасу одягали наречені під час весілля, а потім жінка носила колечка на пальцях обидвох ніг. В західних країнах мода на такі аксесуари з'явилась у 1960-х роках. Колечка на ногу варто обирати дуже ретельно. Вам має бути зручно ходити із прикрасою, тому є регульовані та нерегульовані каблучки. Тут кожен обирає, як йому зручніше. Загалом на пальчиках ніг радять носити нерегульовані каблучки, щоб вони не зачіплялись за різні поверхні. Ще один цікавий вид перснів – це коктейлі. Їх придумали у 1920-х роках, аби вони поєднувались із новими стилями одягу, а саме додавали розкоші та привертали увагу. Задум полягав у тому, щоб коктейльні колечка були чимось середнім між каблучками та перснями, але коктейльні відрізняються своєю пишністю. Такого ефекту прикраси досягають завдяки великій кількості декоративних елементів, неможливих поєднань кольорів дивних форм, наприклад, у вигляді бантиків або навіть рослин.
Всім відомо, що в моду увійшов мінімалізм, і каблучки не стали виключенням у цьому, тому популярності набули персні різних геометричних форм. Прикраси з різними геометричними фігурами дійсно універсальні. Вони підкреслюють простий одяг та додають родзинки до образу. В давні часи кастети вважались прикрасою справжніх чоловіків, а ось у 21 столітті їх майстерно перетворили на оригінальний аксесуар для будь-кого. Такі персні вперше було представлено Олександром Маквіном, видатним британським модельєром. І ось уже протягом декількох років аксесуар не втрачає популярності. Є ще дуже-дуже багато цікавинок у родині каблучок, тож тут вашу фантазію нічого не обмежує. Комбінуйте різні каблучки між собою, носіть їх на різних пальчиках та обирайте найцікавіші дизайни. Адже навіть така проста річ, як каблучка, може додати барв у ваш сірий день. А я нагадую, що для вас сьогодні працювала я, Дячишин Вікторія. До зустрічі, па-па!